27 квітня, неділя. Не кажи мені, що робити, і я не скажу, куди тобі йти. Сьогодні енергії мудрі і глибокі, але трохи важкуваті. Наше життя саме каже: сядь, подумай, прийми доросле рішення. Але не все одразу. Спочатку виспись, провітрись і зроби собі смачненький чай. Це день для внутрішньої тиші, питань та глибини. Але мінус цього дня — це бажання навчити всіх жити, хоча у самого ще домашка не здана. Дякую всім, хто вчора надіслав мені свої побажання, тепло і любов. Я прочитала все, і я відчула все прям кожною клітинкою, кожне ваше слово в моєму серці. Для тих, хто в парі, дайте один одному простір. Не кожна тиша — це холод, іноді це форма турботи. Чудовий день для глибоких розмов або просто спокійної присутності поряд. Якщо з'явиться бажання повчити, перевірте, чи просили вас про це. Для тих, хто без пари, хочеться глибини, не поверхні. Тому краще відкласти Тіндер і подумати, що я насправді шукаю. Можливо, знайомство в сакральних місцях, храм, ретрит або захід із сенсом. День більше про внутрішній вибір і готовність до стосунків, ніж про реальні дії. На побутовому плані це прибирання, розкладання всього по поличках, організація документів, архівів, фото старих речей, сімейні зустрічі, спілкування з батьком, весілля, вінчання, релігійні справи, розмова з авторитетною людиною, навчання або вибір закладу, зустріч з вчителем, духовним наставником, священником. Обережно, можна попасти під вплив якоїсь секти. Негативи дня: штрафи, грошові покарання, відчуття пригніченості, самотності, я нікому не потрібен, синдром самозванця, я нічого не знаю, або страх виявитись дурним. Літні люди можуть потребувати вашої допомоги чи уваги. Сьогодні ваш стиль — інтелектуальна глибина, затишні тканини, речі з сенсом, улюблені речі з історією. Кольори: зелений, коричневий, бежевий, молочний та фіолетовий. Аксесуари — щось, що символізує мудрість або захист. Жрець в уроках імператору — це слово, яке має силу, а не потребує гучності. Сьогодні найцінніше — це чесність із собою. І зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. І я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня.